26 жовтня у Зарічному суді обрали запобіжний захід для Андрія Стоянця, якого підозрюють у хабарництві. Стоянець очолював відділ боротьби з хабарництвом в управлінні стратегічних розслідувань у Сумській області.
24 жовтня 2023 року до Зарічного районного суду міста Суми надійшло клопотання слідчого про відсторонення від посади та клопотання про застосування запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту. 26 жовтня 2023 року слідчим суддею задоволено клопотання слідчого та відсторонено від займаної посади начальника 4-го відділу управління стратегічних розслідувань в Сумській області до 17 грудня 2023 року включно.
Також цього дня суд обрав Андрію Стоянцю запобіжний захід – домашній арешт із забороною залишати житло з 21 до 7 години до 17 грудня. Чоловіка підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Підозрюваного на оголошенні рішення суду не було. Його адвокатка від коментарів журналістам Суспільного відмовилась.